Слава Україні! Декілька слів про депутатську діяльність в парламенті та на 202 окрузі. Хочу в першу чергу подякувати нашим захисникам, військовослужбовцям, а також нашим захисникам, захисницям 202 округу за те, що в такий нелегкий час продовжують тримати оборону за незалежність України. А також хочу подякувати волонтерам, які підтримують надалі наші ЗСУ. Від себе хочу повідомити, що вчергове долучився до поїздок на фронт і своєю підтримкою, допомогою. Тому дякую всім за те, що підтримуєте і допомагаєте у такий нелегкий час. Хочу вас проінформувати за законодавчі ініціативи. Мною подано три нові законопроекти, які стосуються життя громад. А саме законопроект 573-23, це щодо справедливого оподаткування нерухомості з урахуванням кількості мешканців і площі. 573-22 – право громад користуватися місцевими ресурсами, гравій, камінь, пісок для власних потреб. 573-21 – доступна ціна дров для населення та соціальної сфери. Ці законопроекти писалися з ваших коментарів і проблем, які ви озвучуєте під час нашого спілкування. Я реагую не словами, а діями. Також подав відповідні депутатські запити, а саме щодо будівництва каналізаційного колектора в місті Вижниця Чернівецької області, щодо завершення будівництва укриття в Іспанській гімназії Вижницької міської ради, щодо капітального ремонту з термомодернізацією Селятинського опорного закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів імені Олександра Зайця Селятинської сільської ради, щодо фінансування капітального ремонту приміщень, благоустрою території та спорядження дитячих ігрових майданчиків у Шепітському закладі дошкільної освіти. Вчора також я прийняв участь та виступив у Комітеті Верховної Ради України з питань транспорту та інфраструктури. Піднімав питання доріг і стану доріг. Ви завжди звертаєтеся на кожній зустрічі, пишете коментарі під відео, під постами, що дуже погані дороги. Ви знаєте, що я розумію, що яка ситуація в державі, що все йде на оборону і підтримку наших захисників, і я за відстоюю і працюю для цього. Але якщо виділяються кошти на певні речі, то потрібно, щоб ці речі робилися також. Тому виступив у комітеті, де розглядалися мої проекти з законів, а саме проект постанови до звернення до Кабінету міністрів України щодо розробки і затвердження цільової програми належного утримання сільських доріг з ґрунтовим покриттям і механізму їх фінансування, реєстраційний номер 13413, а також проект постанови про звернення до Кабінету міністрів України щодо розробки і затвердження державної програми заміни аварійних мостів у селах з обов'язковим передбаченням серед джерел її фінансування коштів державного бюджету України. Моя робота як депутата-мажоритарника не сидіти в кабінеті. Я постійно Працюю і є з людьми. Я тримаю зв'язок з громадами, бачу проблеми зсередини і відстоюю їх на рівні парламенту і уряду. Моя мета, щоб дороги ремонтувались, школи розвивались, громади отримували справедливе фінансування, а наші військові мали підтримку. Кожен мій візит у буковинські села – це конкретні результати, бо саме для цього ви мене обирали. Разом ми зможемо більше. Більш детальна інформація і звітність чергова, і звітність, яку я веду з 2019 року від моменту обрання, я завжди звітую для вас постійно. І цей раз буде також брифінг народного депутата України Максима Заремського в Верховній Раді України щодо депутатської діяльності. Ви можете також більш детально подивитися і послухати мій звіт. Дякую за підтримку, працюю далі, працюю для людей. Слава Україні!